Всіх вітаю! Мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. Дане відео – це короткий попетельний майстер-клас по в'язанню ось такого візерунку. В даному відео будемо в'язати поворотними рядами, але схема буде наведена як для поворотного в'язання, так і для в'язання по колу. Схема проста, використовуються лицеві виворітні петлі і виходить ось такий красивий об'ємний візерунок. Цей зразочок я в'язала на спицях номер п'ять з пряжі Nako Sport Wool, це сто двадцять метрів у сто грамах. Для в'язання кардиганів і також джемперів та светрів я б радила використовувати спиці більшого розміру, але це все індивідуально і залежить від вашої щільності. Ось цей зразочок я в'язала із пряжі YarnArt Milano, де сто тридцять метрів у п'ятдесяти грамах. Спиці використовувала три з половиною. Цей зразочок вийшов м'який і, як бачимо, він такий більш просвічує, більш легкий. Але пряжа досить таки тепла і можна також сміливо використовувати. Що ж, почнемо в'язання. Я схематично е, намалювала схему для поворотних рядів та для в'язання по колу. Фото схеми я залишу на екрані, щоб ви могли зробити собі скрін та в'язати у будь-який час по готовій схемі. Також поки що я не знайшла додатку, де можна робити схему красивіше, тож використовую ось такий спосіб малювання. І якщо ви знаєте додаток для створення схем по в'язанні, буду вдячна, якщо залишите в коментарях. Наш рапорт складається із восьми петель та дванадцяти рядів. Схема проста, лицьові виворітні петлі і також в рядочках повторяються нахили вліво-вправо та накиди. І все. Тож, починаємо в'язати. Для в'язання я буду використовувати пряжу Alize Maxi, де сто грамів на сто метрів, спиці номер п'ять. Ось такі шкарпеткові, які в мене є. Якщо ви хочете використовувати дану пряжу для в'язання кардиганів або джемперів чи светрів, раджу зв'язати зразочок, тому що пряжа вона достатньо об'ємна і товстенька, і краще використовувати розмір спиць побільше. Оскільки в нас рапорт вісім петель, ми набираємо шістнадцять петель плюс дві як кромкові. Самим класичним способом я набираю вісімнадцять петель. Я набрала на спиці вісімнадцять петель, і перший рядок у мене всі петлі виворітні.
Перший виворітній ряд я пров'язала і далі починаємо в'язати по нашій схемі. Перший рядочок схеми, кромкову я знімаю не пров'язуючи. Далі одна лицева, п'ять виворітніх, один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали. Далі дві лицеві. Ось це наш рапорт візерунку. Далі повторяємо лицева, один, два, три, чотири, п'ять і дві лицеві. Кромкову пров'язуємо виворітньою. Перший рядочок ми пров'язали. Наступний перевертаємо в'язання, першу петельку знімаємо, це в нас кромкова. Далі в'яжемо по візерунку. Там, де виворітня, ось вона така з горбинкою, ми в'яжемо її виворітньою. Там, де лицева, ми пров'язуємо лицевими. Виворітні пров'язуємо виворітніми. І так до кінця ряду необхідну кількість рапортів, яка у вас. Кромкову я пров'язую виворітньою. Два рядочки по візерунку ми пров'язали. Далі в'яжемо третій та четвертий аналогічно. Ще раз покажу. Лицева лицевою, виворітні пров'язуємо виворітніми. Ось так. Третій та четвертий рядок в'яжемо по схемі самостійно. Зустрінемося, коли будемо пров'язувати п'ятий рядочок. Я пров'язала чотири рядочки по схемі нашого візерунку і переходимо в'язати п'ятий. Кромкову я знімаю, не пров'язуючи. Наступну по схемі потрібно пров'язати дві разом, ось так, за задню стінку з нахилом вліво, лицевою петлею.
Далі буде накид, три лицеві, один, два, три. Далі знову накид. Тепер потрібно ось цю лицеву розвернути ось так, щоб вона була до нас передньою стінкою. І пров'язати тепер дві разом з нахилом вправо. Знову лицева. Ось це рапорт п'ятого ряду нашого візерунку. Далі повторяємо дві петельки з нахилом вліво, накид, один, два, три. Знову робимо накид, перевертаємо ось цю лицеву пет... ось цю лицеву петельку ось так, і пров'язуємо дві разом лицевою. Знову лицева і кромкова виворітня. Ось так ми пров'язали п'ятий ряд нашого візерунку. Шостий ряд, всі петельки ми пров'язуємо виворітніми. Кромкову я знімаю, не пров'язуючи, і до кінця рядочку, ось де накид, також його пров'язуємо виворітньою петлею. І так, ми пров'язали по схемі п'ятий та шостий ряд. Починаємо в'язати сьомий рядок по схемі. Кромкову петельку я знімаю. Далі в нас іде по схемі виворітня, тобто змінюються місцями лицеві та виворітні. Дві виворітні, три лицеві, п'ять виворітніх, один, два, три, чотири, п'ять. Знову у нас йде один, два, три лицеві та один, два, три виворітні. Остання петелька кромкова, пров'язуємо її виворітньою петлею. Наступний рядок восьмий пров'язуємо по малюнку. Там, де лицеві, ми в'яжемо їх лицевими, там, де виворітні, пров'язуємо виворітні. І так до кінця рядочку. Наступні два ряди, це дев'ятий та десятий, пров'язуємо по схемі.
Я пров'язала десять рядків по схемі і тепер починаємо в'язати одинадцятий рядок. В одинадцятому рядочку перша у нас петелька кромкова, ми її знімаємо, не пров'язуємо. Потім йде лицева, накид. Ось ці дві петельки потрібно пров'язати з нахилом вправо. Ми лицеву перевертаємо ось так, щоб вона була ніби першою стінкою до нас, так? І пров'язуємо за дві петельки разом лицевою. Далі буде лицева, потім знову дві петельки з нахилом вліво, захоплюємо дві петельки разом, пров'язуємо їх з нахилом. Далі накид, дві петельки лицеві, і це наш рапорт візерунку. Далі рапорт повторяється. Лицева, накид, ось ці дві петельки. Не забуваємо перевернути, тому що вони будуть перекручені, з нахилом вправо, лицева, дві петлі з нахилом вліво, накид і дві лицеві. Виворітню ми пров'язуємо, ой, кромкову пров'язуємо виворітньою петлею. Наступний рядок і останній, дванадцятий, ми пров'язуємо всі петлі виворітні. Там, де в нас був накид, ми його також пров'язуємо виворітньою петлею. Ось такий візерунок у нас виходить. Петельки до В Т О вони трішки такі нерівні, вони більш зібрані, але після В Т О пряжа добре розрівнюється і гарно виглядає малюнок у полотні. Ось так. Хочу подякувати вам за перегляд даного відео. Якщо відео вам сподобалось та було корисне, ставте вподобайку. І також, якщо щось не зрозуміло, залишайте коментарі, я обов'язково відповім. Також хочу додати, що схему візерунку можна регулювати до ваших вподобань. Наприклад, покажу на ось цьому зразочку. Можна додавати кількість лицевих та виворітніх петель, тобто замість трьох робити, наприклад, п'ять. Тоді ось тут буде п'ять на п'ять і буде ось така шахматка. Можна також зменшувати кількість петель, можна збільшувати все на ваш смак і вибір, так, так би мовити. Тож, експериментуйте, в'яжіть із задоволенням і до нових відео!